У нас же теж бахнуло ж перед тим. І тоді тряслося у погребі, а це так взагалі.
Я чула дома, що грохнуло щось, а що ж не знала. Тоді Василіна позвонила, сказала, ідіть убирайте, завідуюча нам. Вікна в нас побило, терапію розбило. Так що страшне, одним словом. Все було ремонтовано, все було красиво, штори побило.
На територію нашого лікарняного корпусу прилетіла ракета. Результати її, ви бачите, руйнування – це наш садочок, який нещодавно, всього 3 роки назад, як відремонтували, утеплили. На сьогоднішній день вилетіли всі вікна. І поруч старий терапевтичний корпус. Також він, пряме попадання було в дане приміщення, воно повністю зруйноване, практично непридатне взагалі.
Поранені у нас 7 осіб. В основному це осколочні поранення в області стегна, плечового суглоба, плеча. Також це струси головного мозку, контузії головного мозку, переломи ребер. Всі хворі на даний час легкого та середнього ступеню тяжесті.
Господи, я думала, то самоліт летить, ще вийшла і подивилась. А ну тобі на через время таке. Ракета. Ракета. Ой, поки ж вони нас мучитимуть, Господи. Наче тільки пожить, на тобі ще щось явиться. Постійно, постійно. Ну, то время, скільки з ней нема, а тоді опять починається. І ночі, і летить там по горі, кругом вообще.
Авіаудари практично кожний тиждень є, але такого в центр нашого селища практично за останні місяці не прилітало. Ну, до кордону з російською, якщо напрямок, десь порядка 2,5-3 кілометри.